Вітаю! Продовжуємо свою подорож темою займенник. На часі наступний розряд, а правильніше сказати, два розряди – це питальні і відносні займенники. Чому ми їх вивчаємо за один урок? Тому що ми з вами чітко знаємо, що це однакові займенники, просто працюють вони у різних реченнях. Питальні оформлюють питальні речення, а відносні працюють у розповідному або спонукальному реченнях. Це все згодом, а на початку ми з вами повинні попрацювати із розрядами займенників. Ви пам'ятаєте умови наших завдань, кожне заняття починається саме таким завданням. У вас хвилина часу, 10 займенників, ось вони виділені жирним шрифтом. Вам треба записати скорочено за хвилину тільки назви їх розрядів. Перевіряєте самі себе, бажано нікуди не заглядати, не підглядати, тому що працюєте на свій результат. Ставте годинник, хвилина, і ми перевіряємо. Я затримуватися не буду для того, щоб економити наш час. Таким чином повинно виглядати ваше завдання. Для того, щоб нам легше було перевірити, я переписала біля кожного розряду ще той займенник, який ви бачили на екрані. Отже, перший займенник – це присвійний, чиєї, моєї, вказує на приналежність чогось комусь. Другим йшов зворотний займенник, наш минулоурочний герой собі. Третім йшов особовий займенник. Ми з вами знаємо, вже розглянули тему особові займенники. Особові займенники у формах непрямих відмінків абсолютно не схожі на форму називного відмінка. Тобто вони її утворюють від інших коренів, це абсолютно інші слова. І тому треба для правильності визначення розряду поставити будь-який займенник, не тільки особовий, у початкову форму. Ним – це він, і це особовий займенник. Усякий – це означальний займенник, якому без знака питання, значить у нас відносний займенник, чиєї знак питання видає цей займенник, питальний, це сьогоднішні наші герої, кожний означальний, хто-небудь незвичайний суфікс видає неозначений займенник, нам. Як і слово ним, слово нам не схоже на жоден із займенників, які ми з вами вже розглядали. Тому треба поставити в початкову форму. Нам в називному відмінку це ми, а займенник ми – це особовий розряд. І останній десятий займенник – це був займенник ті, вказівний займенник. Якщо ви виконали завдання так, До кожного завдання припишіть собі по балу і маєте 10 балів. Якщо щось у вас поки що не вийшло, значить треба звернутися знову ж таки до таблички розряду займенників і поступово за допомогою таких от практичних тренінгових завдань і за допомогою вивчення цієї таблички до кінця теми вже всі займенники будете знати. І друге завдання, знову ж таки покликане на те, щоб ми з вами засвоювали займенники і приналежність їх до розрядів. Випишіть із тексту займенники, визначити розряд. Текст у нас із відомого твору. З української літератури ми вивчаємо повісті зараз пригодницькі. І ось це одна із повістей. Це Ярослав Стельмах, Митькозавр з Юрківки або Химера лісового озера. Перед вами текст. Точно так же ви можете зупинити відео, виписати займенники, розібратися з розрядами, потім повернутися до нас і перевірити. Ну, а ми перевіряємо. Але одного ранку відбулася подія, яка трохи змінила і наше життя, і наші подальші плани. Займенник «яка» знаходиться в розповідному реченні, перед нами відносний займенник. Чиє життя наше – присвійний займенник. І ще одна форма цього займенника – плани чиї наші, точно так же присвійний займенник. Наступне речення. Коли ми, як завжди, з галасом вискочили за дерев на берег, то побачили, у нашому озері купається якийсь хлопець. Ми – особовий займенник. У нашому, у чиєму, у нашому – присвійний займенник. Якийсь суфікс такий незвичайний, видає нам неозначений займенник. Наступне речення. Принесло ж сюди цього велосипедиста, буркнув Митько. Цей в початковій формі вказівний займенник. Але той, уздрівши нас, хутко виліз на берег і весело загукав. Привіт дослідникам! І вам покупатися скортіло. Той вказівний займенник. Нас ми повинні поставити у форму початкову, це називний відмінок, ми особовий займенник. Вам, точно так же, як і з займенником нас, ставимо початкову форму, вам це ви, особовий займенник.
В нашому тексті 10 займенників, так як і в першому реченні, якщо ви правильно їх всі знайшли, виписали, визначили їхній розряд, можете собі біля кожного правильного займенника поставити 1 бал і маєте ще 10 балів. Якщо щось не виписали, пропустили або неправильно визначили розряд, знову ж таки це завдання показало, на що треба звернути увагу. Сьогодні ми говоримо про питальні відносні займенники. Хоча й говорять українське прислів'я, знаємо, що одним вистрілом двох зайців убити не можна, але у нас сьогодні на уроці це вийде, тому що ми вивчимо сьогодні один матеріал, який стосується двох розрядів займенників. Чому? І питальні, і відносні займенники – це 6 займенників. Хто, що, який, чий, котрий, скільки. Зараз ви їх бачите на екрані. Але залежно від того, у якому реченні вживається цей займенник, ми з вами визначаємо його як питальний, якщо речення питальне, або ми за допомогою цього займенника оформлюємо питання. Хто день і ніч ходить і весь світ обходить? Займенник хто вжитий у питальному реченні, тому тут він питальний. Ті ж самі займенники хто, що, який, чий, котрий, скільки, якщо вони вжиті у розповідному або спонукальному реченнях, це відносні займенники. Не кожен козак хто списа має. Хто? В цьому реченні розповідному займенник хто, на відміну від попереднього прикладу, є займенником, який належить до відносних. Два розряди, однакові займенники, це полегшує наше завдання. Давайте розбиратися із тим, як змінюються ці займенники. Що цікаво, що у нас 6 займенників, і ось 3 із них змінюються тільки за відмінками, не мають ні роду, ні числа. І це займенники хто, що, скільки, хоч питальні, хоч відносні. І 3 займенники, які схожі на прикметники, змінюються за родами, числами, відмінками, як і прикметники. Їх також 3, тобто 3, 3, порівну. Який, чий, котрий, схожі на прикметники, змінюються за родами, числами і відмінками. Який, яка, яке, чоловічий, жіночий, середній рід, які множина, чий, чия, чиє, однина, родові форми, чиї множина, і котрий, котра, котре, чоловічий, жіночий, середній рід, однина, котрі множина. Ну, а тепер будемо говорити про відмінювання. Якщо ви знаєте ті запитання, які ми з вами ставимо, визначаючи до іменників, визначаючи їхній відмінок, то ви знаєте, як відмінюються займенники хто або що. Давайте пригадаємо ці питання. Називний хто що, родовий кого, чого, давальний кому, чому.
І так далі. Отже, таким чином відмінюється займенник хто, хоч питальний, хоч відносний. Ми пам'ятаємо ці питання, ми вивчили, знаємо їх іще з початкової школи, зараз тільки повторили. Нещодавно, працюючи із числівниками, ми з вами засвоїли запитання відмінкових форм числівників, кількісних числівників. Скільки, родовий скількох, давальний скільком, знахідний як називний або родовий, залежно від того, з яким іменником істота чи не істота вживається, орудний скількома, місцевий на, у, в, по, скількох. Пам'ятаєте? Точно так же відмінюється питальний займенник скільки і його близнюк, відносний займенник скільки. З цим у нас з вами не виникає ніяких проблем. Проблеми виникають із тими займенниками, які змінюються за родами, числами і відмінками. Давайте розділимо ці три займенники знову ж таки на дві категорії. Перше буде стосуватися у нас займенника який. Чому? Тому що і у прикметників, і у числівників, які схожі на прикметники, усі форми непрямих відмінків, крім називного і знахідного, в чоловічому середньому роді будуть однакові. Який? Якого? Що нагадує? Нагадує запитання відмінкових форм прикметників. Якої? Яких? Давальний. Якому? Якій? Яким? Тут який або якого, яке, яку знахідний відмінок, які або яких. Ну, зважаючи, знову ж таки, з чим, з істотою чи не істотою вживається. Якщо ми з вами знаємо все про прикметники, то ми з вами знаємо, ну, тобто запитання до прикметникових форм, ми знаємо, як відмінюються ось ці займенники. Далі. Займенник котрий, котра, котре, котрі відмінюються точно так же, тобто закінчення будуть такі ж. Котрого, котрої, котрих, котрому, котрій, котрим і так далі. Тобто все зберігається. Інша справа – це займенник чия. Чий, чия, чиє, чиї. Ось. Трошки інакше, і в підручнику є якраз табличка, у якій автор цього підручничка все нам розписав. Там дуже багато варіантів форм.
І ось ми маємо ці всі варіанти. Якщо ті, який і котрий, як прикметники твердої групи, то тут у нас з вами трошки інша ситуація. Чийого, це родовий відмінок чиєї, чиїх. Далі, чиєму, чиїй, чиїм і так далі. Тобто точно так же буде вживатися все, тільки тут у нас закінчиться на м'який приголосний, ось, тому як прикметник м'якої групи. Дуже багато форм саме у цих трьох займенників, тому що і чоловічий рід, і жіночий, і середній, і множина, тому тут можуть виникати якісь от проблеми саме із засвоєнням цих форм. Але все одно вивчити треба для того, щоб правильно вживати ці граматичні форми і щоб не було таких помилок. Так, повертаємося до завдань і виконуємо завдання 3 для того, щоб відпрацювати ті знання, які ми з вами сьогодні здобули. Визначте, у формі якого відмінка вжито питальні і відносні займенники. Незважаючи на те, що в наших реченнях можуть бути і займенники інших розрядів, ми на них будемо звертати увагу тільки як на приналежність до якогось із розрядів, а цікавлять нас питальні і відносні займенники. Ну, а насамперед, звичайно, їхні відмінки. Перше речення. Ой, чим же ти, мій краю, закрасився? Можете зупиняти відео, виконувати завдання, повертатися до нас і перевіряти разом із нами. Нас цікавлять питальні і відносні займенники. Виділю цей займенник, який нам потрібен. Це займенник чим. Вжитий він у формі орудного відмінка. Крім чим, пригадуємо якраз правила. Далі, крім цього займенника, у нас є ще особовий займенник ти і присвійний займенник мій. Давайте звернемо увагу на мій краю. Це звертання, знаходиться всередині речення, поширене звертання з обох боків відокремлюється комами. Ми з вами знаємо цю пунктограму, вона нам трапилася в реченні, тому ми її повторили. Займенник чим є питальним, тому що він виступає у питальному реченні. Друге речення. Мені дорога, перепрошую, лише земля, з якої я росту. Так, виділяю займенник, який нас цікавить. Речення у нас розповідне, тому займенник у нас відносний, тому що вжитий у розповідному реченні. З якої? Це родовий відмінок. Крім цього займенника у нас є ще мені, це особовий я, мені особовий займенник. І я, особовий займенник. Просто пригадуємо заодно ще й розряди, тренуємося. Третє речення. Якого коня тобі серед поля вготовила доля? Якого?
Тут нам слово коня може допомогти. От, як прикметники із іменниками сполучаються, точно так же і займенники, які схожі на прикметник, можуть утворювати із іменником словосполучення. І тоді ми з вами за іменником можемо визначити, це буде як підказка для нас. Виготовила кого що? Коня. Коня якого? Знахідний відмінок, значить і якого буде теж знахідного відмінка. Далі, слово тобі, ти – це особовий займенник. Повторюємо заодно ще на тих прикладах займенників, які трапляються в наших реченнях, їхню приналежність до конкретного розряду. Наступне речення. Та до кого ж я літатиму? Визначаємо займенник. Як і в попередньому реченні, якого, так і слово кого у нас з вами це питальні займенники, вжиті у питальних реченнях. До кого – це родовий відмінок. І тут ще вжито у нас з вами слово я, особовий займенник. Кому в очі заглядатиму? Кому? Питальний займенник, вжитий у питальному реченні, давальний відмінок. І останнє речення в цьому завданні – під чиїм же коню ми вікном? Чиїм? Питальне речення, питальний займенник. Це форма орудного відмінка. Ми – особовий займенник. Звернемо увагу, як і в першому реченні, у нас слово коню – це звертання, але воно не поширене, виражене тільки одним словом. Знаходиться точно так же, як і в першому реченні всередині речення, виділяється парним знаком. Дві коми з обох боків від звертання. Ще раз, чим – орудний відмінок. Далі, якої – родовий відмінок, якого – знахідний відмінок, тому що нам слово коня допомогло визначити правильно відмінок. Збігається з родовим, можна неправильно визначити. До кого літатиму? Родовий відмінок, кому – давальний відмінок, чиїм – орудний відмінок. Самі бачите, скільки різних форм відмінкових, питальних і відносних займенників трапилося нам в реченнях. Четверте завдання. Запишіть займенники у формі зазначеного відмінка. Тут взяті всі 6 займенників, які складають собою питальний і відносний розряд хто, що, яка, чиє, котрі, скільки. І зазначено в дужечках, у якій формі треба поставити. Зупиняйте відео, виконуйте завдання, повертатися будемо перевіряти. Хто? У нас орудний відмінок. Записали. Що? Місцевий відмінок.
На чому або на чим паралельна форма, можна по кому, можна у чому, хто який прийменник, але обов'язково з прийменником. Яка в давальному відмінку, який. Я перепрошую, не перемкнулося. Угу. Який. Далі, чиє в родовому відмінку. Як і в чоловічому роді, тобто форми збігаються чоловічого і середнього роду, чийого. Котрі в родовому відмінку. Котрих. Не забуваємо, як у прикметників в називному відмінку множини закінчення «і», а потім буква змінюється в усіх інших відмінках, крім знахідника, який збігається із називним. <clears throat> Закінчення буква «и». Котрі, але котрих, котрим, котрими, пам'ятайте. І скільки орудний відмінок, ну це улюблений наш відмінок був, коли вивчали числівники, дуже часто ставили питання до форми в орудному відмінку, скількома. Ось у нас з вами кінцівочка ма, пам'ятаємо про них. Ось утворили форми, зазначені у завданні. І ще одне завдання бачимо на дошці. Це у нас завдання за бажанням, творче завдання. Ви можете обрати будь-який із питально-відносних займенників, скласти два речення так, щоб цей займенник в одному із речень був питальним, оформлював питання, а в другому завданні був відносним. Ну, наприклад, мені подобається займенник «які». Якими результатами можете похвастатися? Займенник «якими» в цьому реченні є питальним через те, що він оформлює питання, жити у питальному реченні. І подивись, якими барвами розфарбовує весна. Оце у нас з вами речення спонукальне, подивись, і знову ж таки займенник якими є відносним. Ви можете обрати хоч хто, хоч що, будь-який займенник, теж попрацювати, це цікаво. І ще один момент, який пов'язаний саме із займенниками цього розряду, ми на нього повинні звернути увагу, тому що дуже часто можна сплутати просто і визначити не те, що потрібно. Тобто ви будете визначати цю частину мови як займенник, а вона займенником не є, а вона є службовою частиною мови. Я зараз говорю про слово «що». Інколи це слово, хитре таке слово, може бути займенником і часто буває ним, а інколи це просто сполучник, службова частина мови, яка сполучає, поєднує частини складного речення. Давайте на прикладі двох речень розберемося, коли у нас що є сполучником, а коли займенником. Батько повідомив, що придбав квитки на наступний рейс.
От слово «що» у нас. І друге речення. Подорожуємо літаком, що належить італійській авіакомпанії. І теж слово «що». Уже колись у нас йшлося на одному із занять про от такий же момент, для того, щоб ви правильно визначали, особливо тоді, коли у вас завдання виписати із тексту займенники. Якщо слово «що» можна замінити синонімом який, яка, яке, які, тобто ось такий же займенник із такого ж розряду. Ну, у нас літак, чоловічий рід, тому ми з вами слово «який» підібрали. І речення не втратить свій зміст, буде правильно граматично оформлено, то перед нами слово «що» – займенник. Має значення, тобто вказує на щось, є членом речення, в даний момент це підмет, от, відповідає на питання, тобто все як слід. Подорожуємо літаком, який належить італійській авіакомпанії. Замінили який, перед нами займенник. Це слово ми не можемо замінити, тому що це сполучник, ми ж не можемо його замінити займенником. Це було б якось би й дивно. Службова частина мови просто приєднує одну частину речення, одне просте речення до іншої частини, до другого простого речення. Батько повідомив про що, що придбав квитки на наступний рейс. Це ми не ставимо питання до займенника, це ми з вами ставимо питання до оцього речення. От такий момент. Будьте дуже уважними, щоб ви не видали, переписуючи із тексту сполучник за займенник, тому що це буде помилка. Ви сплутали дві частини мови. І в кінці нашого заняття завжди є тести, пов'язані із темою. І сьогодні це два тести, які пов'язані з нашими героями, займенниками, що належать до відносних або до питальних. Перше завдання. Укажіть речення з відносним займенником. Отут якраз зараз ми перевіримо, як ви вмієте слово «що» розпізнавати, що це – займенник чи сполучник. Варіант А. Не гнівайся, що не приходжу в гості. Варіант Б. Нехай ніхто не відає, що я на світі є. Варіант В. Сваровський би позаздрив дивним стразам, що мерехтять у мене на вікні. Або Г. Мене дивує, що в дитинстві мене нічого не дивувало. Рядочки із віршів Ірини Жиленко, Ліни Костенко. Взяті як варіанти до відповідей у тесті. Можна натиснути І зупинити відео, виконати завдання, подумати і повернутися до нас. Ну, ми перевіряємо. Правильна відповідь, тобто речення із відносним займенником, знаходиться у варіанті В. Сваровський би позаздрив дивним стразам, які мерехтять у мене на вікні. Я ось зараз замінила слово «що» синонімічним до нього займенником, теж відносним займенником. Які? Стрази які? Не гнівайся, тут тільки сполучник, який приєднує. Не гнівайся на що, що не приходжу в гості. Приєднала одну частинку до іншої. Б. Нехай ніхто не відає, про що не відає, що я на світі є. Сполучник що приєднав одну частинку до іншої. І варіант Г. Мене дивує, а що мене дивує? Що в дитинстві мене нічого не дивувало. Замінити в цих трьох реченнях слово «що» синонімічним до нього займенником який, яка, яке, які ми не зможемо, тому що речення просто щезне, воно не буде, його зміст зламається. Друге завдання. Укажіть речення, у якому займенник, ну зрозуміло, що це якийсь із відносно питальних займенників, наших героїв сьогоднішніх, ужито у формі знахідного відмінка. Варіант А. Що очима бачиш, того не переінакшиш. Варіант Б. Якою міркою даватимеш, такою братимеш. Варіант В. Чого навчився, того за плечима не носити. Або варіант Г. Що нам болить, про те й говоритимемо. Нас цікавлять, нагадую, тільки відносні або питальні займенники. Інші займенники, вони можуть бути в реченні, але ми не їхню форму відмінкову аналізуємо. Перевіряємо правильний варіант. У формі знахідного відмінка вжитий займенник у реченні в варіанті А. Що очима бачиш, бачиш кого що? Поставили запитання. Це не що себе бачить, це його бачить. Воно є додатком, виступає у формі знахідного відмінка. Перевіримо інші. Якою цей займенник нас цікавить, і це орудний відмінок. Далі, чого? Навчився чого? Це родовий відмінок. І останній варіант – що болить. В цьому реченні слово «що» є підметом. Що підмет, що робить що, болить присудок. А підмет виступає тільки у формі називного відмінка. Орудний, родовий, називний, а нас цікавить знахідний відмінок. Будьте дуже уважними. У займенника «що» форми називного і знахідного відмінка однакові. Тому інколи ми з вами повинні поставити подвійне, ну якщо іменник у нас з вами, в іменника ми повинні визначити форму, ми з вами ставимо обов'язково подвійне запитання. Хто, що, визначаємо називний відмінок, або кого, що, визначаємо знахідний відмінок. Завдання на визначення відмінків є навіть у мультипредметному тесті на головному екзамені з української мови після 11 класу.
Так що ми з вами поступово вже починаємо готуватися до цього серйозного екзамену. На сьогодні це все. Дякую за вашу увагу і час, який ви виділили на наше заняття. Усього найкращого, бережіть себе, до побачення.